Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги інформація. Літній відпочинок, як зробити його безпечним та корисним для дитини. Перше. Активний відпочинок на свіжому повітрі. Плануйте щоденні прогулянки вранці та ввечері, уникаючи спеки. Організовуйте рухливі ігри, які сприяють фізичному розвитку та зміцненню імунітету. Друге. Захист від сонця та спеки. Забезпечте дитину легким одягом з натуральних тканин та капелюшком. Використовуйте сонцезахисний крем, особливо під час тривалого перебування на сонці. Слідкуйте за достатнім споживанням води, щоб уникнути зневоднення. Третє. Безпека біля води. Ніколи не залишайте дитину без е, нагляду біля води. Навчайте правилам безпечної поведінки на воді. Четверте. Дотримання правил безпеки. Навчайте дитину основним правилам дорожнього руху. Пояснюйте, чому не можна розмовляти з незнайомцями та йти з ними. Під час прогулянок використовуйте світловідбивальні елементи на одязі. П'яте. Здорове харчування. Пропонуйте свіжі фрукти та овочі. Ретельно їх мийте перед вживанням. Уникайте продуктів, які можуть швидко зіпсуватися в спеку. Шосте. Гігієна. Навчайте дитину мити руки перед їжею та після прогулянок. Слідкуйте за чистотою іграшок та особистих речей. Дякую за увагу.